96-ї чергової сесії 8-го скликання. Значить, 13 питання про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Діванчуку Мирославу Петровичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. Потім 14. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Побоченку Олександру Михайловичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 15 питання про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Стріленку Борису Миколайовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 16. Про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Хусаїновій Ларисі Віталіївні. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 17 питання про погодження наміру на встановлення тимчасового металевого гаража збірного типу Свириденку Сергію Олексійовичу. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 25 питання про внесення змін в програму здійснення заходів землеустрою на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 25-27 роки, затверджена рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024.
Яке це питання?
25. Пропозиція погодити.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 26 питання про звіт про виконання бюджету Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 27. Про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 91/38/8 про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропозиція на розгляд сесії.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 32 питання. Про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради площею 1,5864 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський за межами населеного пункту. Пропозиція погодити.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 33. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Припіяло ЛМ орієнтовною площею 0,09 га по вулиці Слобідська в селі Гарбузи. Пропозиція погодити.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 34.
Це хата, так?
34. Про надання дозволу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 2 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту. Пропозиція погодити. Підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 35. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 3,9254 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту місто Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 36. Про надання дозволу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 19,0415 га, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту міста Корсунь-Шевченківський. Пропозиція підтримана.
Де це 19 гектарів?
Лісова вулиця.
Марченко за.
Лісова це ж на 20 на цьому.
Гончарих. Гончарих.
Ага. Там десь.
Прямо напротив домика.
Понял. Шевченко за.
Темненко за. 37. Про надання дозволу виконавчого комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розробку техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 48,3656 гектара, розташованої на території Корсунь-Шевченківської територіальної громади за межами населеного пункту село Сотники. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 38. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки площею 0,0828 гектара для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, розташованої по вулиці Ярослава Мудрого, 344. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 39. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в оренду Погребняк ЛТ орієнтовною площею 0,6 га, розташованої в селі Саморідня. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
40. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби в оренду Собченку ВВ орієнтовною площею 0,55 га, що розташована в селі Гарбузи. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 41. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 0,24 га Куценко Я.А., цільове призначення якої змінюється, земельна ділянка комунальної власності, розташована за адресою село Сотники. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 42. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Касяненко ОО площею 0,04 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський по провулку Освітянський. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 43. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Скляренко ОП, розташований в селі Ситники по вулиці Зелена Черкаського району Черкаської області площею 0,35 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 44. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гончаренка ОМ в місті Корсунь-Шевченківський, провулок Мусія Вернигори 15, площею 0,0529 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 45. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Жижерун ЛМ в місті Корсунь-Шевченківський, Світанкова 24, площею 0,0587 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 46. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ковризі ВМ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Харківця, 48, площею 0,0997 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 47. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Копійці МВ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, 8, площею 0,0823 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 48. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Корсун НО в селі Гарбузин, вулиця Жура, 7, Черкаського району Черкаської області, площею 0,1420 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 49. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Лялько ВП, місто Корсунь-Шевченківський, Тичини 32, площею 0,0772 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 50. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Нагайцю ОМ в місті Корсунь-Шевченківський, Чубинського, вулиці Чубинська, 141, площею 0,0619 га. Пропозиція підтримана.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 51. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Панасюк ЛГ в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, 247, площею 0,0717 га. Пропозиція підтримати.
Шевченко за.
Марченко за.
Темненко за. 52. Про затвердження техдокументації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Печененко ВМ, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Ярослава Мудрого, 21, площею 0,0145 га та надання згоди на встановлення земельного сервітуту. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 53. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Прилуцькому ОМ в селі Гарбузин, провулок Перемоги 2, площею 0,1497 га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 54. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Стародуб НА в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Крута, 46, Черкаська районна область, площею 0,1 га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 55. Про затвердження техдокументації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Стегній ВП в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Корольова, 5, площею 0,0628 га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 56. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Тарасенко ЮА в селі Виграїв, вулиця Піщана, 14, площею 0,25 га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 57. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Прядко СМ, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський, вулиця Сергія Гундяка, 29В, площею 0,2843 га. Пропозиція підтримати.
А що це, підождіть, а ну, що це воно таке?
Хата якась.
Да, при
Комунальна власність? Порядку.
В оренду ж.
Хорошо.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 58. Про припинення дії договору оренди землі від 07.12.22 року, укладено між Корсунь-Шевченківською міською радою та громадянкою Гапанчук ЛР шляхом його розірвання за взаємною згодою сторін. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. 59. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту Бровченко ТВ по вулиці Ярослава Мудрого, поряд з центральною лікарнею в місті Корсунь-Шевченківський, Черкаського району, Черкаської області, площею 0,00285 га. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Все. А, ні, 61.
Темненко за.
61.
61. Про надання дозволу виконавчому комітету Корсунь-Шевченківської міської ради на розроблення техдокументації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 0,1828 га, розташованої в місті Корсунь-Шевченківський по вулиці Ярослава Мудрого, 125. Пропозиція підтримати.
Марченко за.
Шевченко за.
Темненко за. В різному питань немає. Комісія закрита.
Вверху. Завжди був.